Кожна порція крові, яка надходить в центр крові, вона рятує життя. Порцію крові розподіляють на три частини, тому прийнято казати, що це три врятованих життя. За 6 років це насправді тисячі і тисячі людей. Агенти крові промотують регулярне, свідоме та безоплатне донорство крові в Україні. Ми спрощуємо процедуру для людей. Відповідаємо на питання, супроводжуємо. Наша мотивація в тому, щоб зацікавити, замотивувати, повертатися донора.
А підкажіть, якщо донор на аналіз тромбоцитів. Ага, проходьте тоді сюди.
Надихнула власна історія. Під час Революції Гідності, це якраз був кінець 2013 року, я шукала донорів крові для родички, для маленької дівчинки, які потрібно було знайти десь близько 30 чоловік, які мали здати тромбоконцентрат для неї. І тоді я вперше стикнулася з тим, наскільки це насправді буває складно і незрозуміло зареєструватися на конкретну дату, прийти здати кров, правильно підготуватися. Я пам'ятаю той час, коли збирала списки цих донорів, чоловіків, і вони мені, типу, там напередодні дня донації могли писати в месенджері, типу, так, я йду на Майдан, я не знаю, чи я вийду на зв'язок наступного ранку, типу, там, ти можеш на мене розраховувати, а може й ні. І я тоді зрозуміла, наскільки важливо насправді мати цю базу донорів. Тоді я вирішила допомагати цій ситуації тим, що буду чергувати в центрах крові. Я сама не можу бути доноркою, ніколи не здавала кров. Але я знала цю процедуру з адміністративного боку. І вирішила виступити такою секретаркою, адміністратором донацій. З цього все почалося. Ми почали в серпні 2015 року з чергувань. І довгий час наша вся активність цим і обмежувалась. Це були чергування в центрах крові щотижневі.
Недовго? Не боляче?
Спочатку чергувала сама, зробила пост у Фейсбуці, відреагувала дівчинка, яку тоді я ще не знала, архітекторка Ксеня. Потім ще хтось доєднався. І так фактично ми виросли за 6 років так реактивно. Тобто ми не залучали волонтерів, вони приходили до нас. Зараз нас близько 40 людей. Ми ділимося на дві великі групи. Перша група – це чергові. Крім того, в нас є ще операційна команда, такий штаб, який бере на себе комунікаційні якісь обов'язки, організовує проекти.
Зараз ми чергуємо в 3 центрах крові в Києві, а також чергуємо в Одесі регулярно, також розглядаємо інші міста. Ми час від часу отримуємо запити і дуже ними також пишаємося до того, що людина хоч здавала кров, а потім вирішила до нас приєднатися в якості волонтера. Мені здається, що організувати ГО або будь-яку волонтерську ініціативу насправді легко. Я цього не знала. Але потім, коли наважилися, реєстрація, якісь інші процеси можна було налагодити дуже швидко насправді. І це класна новина. В нас є інші проекти, це проекти з популяризації, це проекти разом з бізнесом, де ми проводимо корпоративні виїзди. Корпоративні дні донора – це проект, який ми реалізовуємо разом з Центром крові Амосова. Інститут Амосова – це крупна лікарня, в якій за рік проходить більше 7 тисяч операцій на серці. Вони мають можливість виїжджати по компаніях для того, щоб збирати кров за межами центру.
Физические нагрузки на руку сегодня отменяются.
Я ж юрист, які фізичні нагрузки, я вас прошу.
Ну.
Нам важливо зібрати не менше 20 бажаючих здати кров. Це такий ліміт, після якого Амосова може виїжджати на донацію. І потім організовуємо це як свято. Фактично, що ми робимо, додаємо якийсь комунікаційний елемент, анкетування, подарунки, банери. Часом простіше поділитися грошима, ніж знайти час і віддати там частину своєї крові, відмовитися від звичайного життя, там 3 дні навколо цього. І ми дуже пишаємося тим, що маємо тих партнерів, які можуть налаштувати свою команду на те, щоб це зробити цей перший крок. Фактично, після того, як людина здасть кров вперше і отримує позитивний досвід, більше варіант того, що вона повернеться. Тому це дуже важливо. Що стосується підготовки, то тут треба виконати декілька кроків. Перший крок – перечитати протипоказання, записатися на донацію. Далі потрібно підготуватися, буквально кілька днів посидіти на дієті, не вживати алкоголь, відмовитися від спортивних навантажень, від тренувань, гарно висипатися, поснідати в день донації і приїхати на донацію. Налаштуйтесь на те, що, можливо, вам потрібно буде посидіти в черзі. Це нормально. Також важливо бути готовими до того, що ви можете отримати відвід. Це не каже про те, що у вас якісь там недоліки або ще щось. Лікар, як правило, пояснює цю мотивацію, і потім ви можете повернутися через якийсь час.
У мене тромбоцити стан.
Як коки.
А ви від терапевта вже вийшли? Да, я записана була на Я зрозуміла, а ви пили чай? Да. Проходьте тоді сюди.
Після донації безпосередньо ми даємо подарунки. Колись ще на початку, в 15-му році, коли це все почалося, мені просто на Фейсбук написала людина, яку я не знала, ілюстраторка Даша Урвачова, з такими словами: в тебе класний проект, але тобі бракує якогось подарунку. Таким чином у нас з'явилася колекція пінів 8 клітин крові. Вони є фактично маскотами, як в Олімпійських іграх, талісманами нашого проекту. Вони впізнавані. Люди чіпляють його там на рюкзаки, на одяг, і тому вже знають, що вони є також донорами крові. Через кілька років дуже багато людей зібрали цю колекцію, і вони хотіли більше. Ми розширили колекцію бактеріями, і з'явилося таким чином ще 9 бактерій.
Ще у нас є тимчасові татуювання. Ми до Дня донора їх робили, вони дуже прикольні. Тут ззаді написано, як вони все цей.
Якщо людині процедура проходить вона легко, вона їй підходить, дуже класно планувати собі донацію раз на рік, раз на півроку, придумати собі якийсь день уявний і просто повертатися. Робити це регулярно, в незалежності від того, чи є якісь запити в соціальних мережах. Цим тим ви дуже допоможете системі крові і кожному центру крові.
Дивіться, це головна сторінка, на ній є три стани. Перший ось цей, де тут показані минулі донації. Основна є кнопка Call to Action – це запланувати свою майбутню донацію, і виводиться деяка статистика.
Це апка агентів крові, які ми розробляємо разом з IT-компанією EPAM, EPAM University.
Вот эти? Ну да, у каждого свое.
Для чого потрібна апка для донорів? По-перше, гейміфікація. Нам треба щось веселе для донорів, щоб вони витрачали <laughs> весело час під час очікування в черзі. Друге – інструмент планування донацій на рік вперед. Третє – скоріша комунікація з центрами крові.
Название группы и резуса.
Общий. Группа крови общая.
Кстати, можно вопрос, если...
У світі святкують День донора 14 червня. Це єдиний день, коли всі згадують про донорство, і в Охматдиті там черга з журналістів з'являється. Ми ж вирішили про це розповідати довше, і тому організували конкурс постерів. Ми отримали 300 різних ідей і метафор про цю тему. Крім того, ми провели 5 перманентних виставок в 5 центрах крові цих робіт. І насправді було дуже цікаво дивитися, як медперсонал долучався до цієї виставки. Вони персонально відбирали ті роботи, які вони хотіли повісити у себе на стінах в центрах. І насправді ця залученість нас дуже радувала.
Крім того, ми плануємо повторити проект, який називається «Кров чарівна». Це проект, який ми реалізовували разом з Амосова, а також з відомими фотографами України. Що ми зробили? Розбили четверги зимових місяців серед відомих фотографів, які погодились прийти і зняти донорів крові одразу після донації. Ми вигадали символ цього проекту – це гемакон, ємність, в яку набирається кров, яка залита не червоною кров'ю, а фіолетовим глітером. Таким чином ми хотіли сказати, що кров насправді чарівна, вона магічна. Для мене волонтерство в агентах крові є постійною психологічною допомогою. Тут реалізується запит на якісь такі фізичні, явні перемоги, на які я можу спиратися. Це реалізація запиту на креативність, на те, щоб якісь амбіції реалізовувати. І найбільша цінність, яку я отримую від агентів крові, це люди. Чому важливо розвивати донорство крові? Тому що воно про мотивацію суспільного договору. Це про те, що ми існуємо не в вакуумі. Для того, щоб будувати сильне ком'юніті, мені здається, треба бути готовими на самопожертву і на допомогу. Вся система донорства проходить зараз трансформаційний період. Треба, щоб створилася екосистема і достатня кількість донорів, які згодні ділитися кров'ю безкоштовно.